П'ятеро травмованих, серед них дворічна дитина. Сьогодні на початку другої дня на проспекті Перемоги біля швейної фабрики сталося ДТП. Про це Суспільному повідомила пресофіцерка патрульної поліції області Анна Чернявська. За її словами, водій «Шкоди» на високій швидкості врізався в автомобіль «Кіа».
Ми стояли біля пішохідного переходу, чекали, поки нас пропустять. Сіра машина зупинилася, і ми почали переходити дорогу. Коли ми пройшли половину,
Ну, машину ми пройшли.
То почули, ззаду їде ще якась машина. І якраз я оглянулася, і вона на моїх очах, не зупиняючись, врізалась.
Водій «Кіа» давати коментарі на камеру не захотів. Поза нею розповів журналісту Суспільного, що стояв перед пішохідним переходом і пропускав людей. Коли вони пройшли, у нього ззаду врізалась «Шкода». У салоні «Кіа» чоловік був з дворічною дитиною, хлопчик сидів в автокріслі. В салоні «Шкоди» було четверо людей, розповіла Анна Чернявська.
За кермом знаходився водій 1973 року народження, а також з ним перебували ще троє пасажирів. Всі вони попередньо були з явними ознаками алкогольного сп'яніння.
Рятувальники та медики допомогли водію «Шкоди» вийти з авто, поклали його на носилки та забрали в карету швидкої. Усіх чотирьох людей зі «Шкоди» з різними тілесними ушкодженнями госпіталізували до міської лікарні номер 2. Їх перевірять на стан алкогольного сп'яніння, сказала Анна Чернявська. Дитину з автомобіля «Кіа» госпіталізували до дитячої обласної лікарні із забоєм ноги. Наразі тривають слідчі дії.